Сьогодні до нас приїхав міністр, і ми показали разом з ЮНІСЕФом ту, той великий об'єм, який проведений робіт вже в школі.
Прекрасна робота проведена, велика робота зроблена. Вона дуже надихає. Надихає те, що це робиться зараз до початку навчального року. Ми знаємо і бачимо, ось зруйновані будівлі стоять, але тим не менше школа відбудовується першочергово. Якість роботи прекрасна. Незважаючи на те, що жоден донор не дає зразу всі кошти, керівництво міське знайшло, змобілізувало інші ресурси, інших меценатів, спонсорів, громадський сектор. І результат: восени діти таки підуть в школу, попри те, що місто ще потребує відбудови. Тому прекрасна робота команди ЮНІСЕФу, прекрасна робота мера, команди міста, прекрасна робота команди школи, ну і будівельників, само собою. Все це заради наших дітей, заради розвитку освіти, заради майбутнього нашої країни.
Це була найбільш така постраждала кімната, вона вигоріла повністю.
So it was one of the most dangerous, uh, damaged uh, rooms. It was burned.
Початок наших робіт.
So this is the beginning of reconstruction. Yeah, you can see the people already.
We will continue to work together in this field, and it's a priority for UNICEF, whatever we can do.
Дуже дякуємо за, за ваші пріоритети, за те, що ви рухаєтесь, так, за те, за ваше бачення, за стратегію. І, звісно, ЮНІСЕФ буде підтримувати і допомагати вам. Будемо продовжувати. Дякую.
Дякуємо, дякуємо, так.
Залучені були кошти, звичайно, і Ірпінської міської ради, інших меценатів, спонсорів, інших громадських організацій, які захотіли нас підтримати. Зокрема, «Епіцентр дітям» допоміг зробити всі спортивні майданчики, за що їм дуже дякуємо. Сьогодні була проведена повністю весь аудит цієї роботи, що зроблено. Міністр задоволений ходом виконання цих робіт. І я впевнений, що в вересні місяці наші діти ірпінські підуть в наш ліцей номер три.